Більше року триває повномасштабна війна в Україні. Позаду непроста зима, коли росіяни хотіли залишити нас без тепла та електрики. Але ми вистояли завдяки боротьбі наших захисників на передовій, а також тим, хто тримає тил. У Луцьку продовжують дбати і про військовослужбовців, і про безпеку та комфорт місцевих жителів. Ми розповімо вам про головні новини у Луцькій громаді. Насамперед розпочнемо із питання безпеки, того, що турбує усіх волинян і, зокрема, лучан, адже із областю межує поплічниця Росії – Білорусь. Фортифікаційні споруди, спостережні вежі, протитанкові рови, бетонні і сіткові паркани – усе це будують і споряджують на українсько-білоруському кордоні, аби ворог не міг пройти на Волинь. Нещодавно під кордоном з Білоруссю побував луцький міський голова. Ігор Поліщук перевірив хід фортифікаційних робіт на кордоні.
В межах Волині протяжність кордону з Білоруссю складає понад 200 кілометрів. Переважно це лісисті та заболочені ділянки території. Ще донедавна, зізнаються самі зелені берети, подолати їх нелегалу не складало особливого клопоту. Та не тепер. Після повномасштабного вторгнення Росії, союзником якої виступив офіційний Мінськ, укріплення рубежів стало топ-завданням.
Приблизно, скажімо так, десь процентів 40 ділянки у нас вже облаштовані. Відповідно, ну, так як хотілося б, як вимагають керівні документи, відповідно, сьогодення вимагає.
А все тому, що у справу включилися не лише держава, а й зо два десятки громад краю. І Луцька одна із них. На фортифікацію виділила 2,5 мільйони гривень. Аби подивитися, як триває реалізація оборонних заходів, Ігор Поліщук прибув до міждержавного пункту пропуску «Піща».
Відбувається облаштування протитанкових ровів, насипів, відбувається облаштування паркану різного абсолютно, відбувається облаштування також пунктів спостереження, пунктів відеоспостереження, пунктів, які обладнані тепловізорами, для того, щоб була максимальна безпека забезпечена. І, звичайно, що в нинішніх умовах і, на жаль, на майбутнє це є важлива робота, яку треба робити.
Цікаво, що перешкоди прикордонники будують власними силами. Інженерні роботи тривають цілий світловий день. Це початкова стадія зведення сітчатого паркану висотою у 3 метри. Знизу і зверху буде натягнутий колючий дріт. Важку техніку редут не зупинить, а ось живій силі ворога додасть клопоту. Втім, сітка буде встановлена не усюди. На окремих ділянках кордону вже поставлена бетонна загорожа. Як усе це виглядає на ділі, військові показали на слайдах, а заодне похвалилися персональною розробкою мобільною сонячною електростанцією, задіяні для охорони українських рубежів і відеокамери.
Більше 16, скажімо так, відеокамер з тепловізійним зображенням. Вони встановлюються безпосередньо по лінії державного кордону і дозволяють нам фіксувати ділянку Лінію державного кордону, відповідно територію сопредельної держави Білорусі, десь на протяжність вглиб на 5 кілометрів.
В цілому, аби ідеально облаштувати українсько-білоруський кордон, треба ще понад 600 мільйонів гривень. Покрити усю суму держава нині не може, тому військові сподіваються на допомогу громад. І вони не відмовляють, лише Луцька сприяє погонам частиною заробітної плати працівників муніципалітету, передає захисникам автомобілі, амуніцію, шиє форму, збирає кошти на дрони і тепловізори. Адже люди знають, надійна оборона кордону – запорука спокійного сну волинян.
Нещодавно батальйон Волинської бригади тероборони, що тримав кордони з Білоруссю, відправили у саме пекло війни – у Бахмут. Як нарікали рідні наших бійців, необхідного оснащення вони не мали. У Луцьку скликали позачергову сесію міськради і єдине питання, що розглядали – зміни до бюджету, аби виділити гроші на найнеобхідніше для воїнів 53-го батальйону 100-ї окремої бригади тероборони.
Ми передбачаємо 5 мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів, в тому числі з тепловізорами, тепловізійних прицілів, тепловізорів, далекомірів, рацій, зарядних станцій, старлінків, тактичних окулярів і інших засобів, ті, які сьогодні є найбільш необхідними для виконання завдань.
Дбають у Луцькій громаді і про комфорт лучан. Через похолодання, яке ми спостерігаємо в останні дні, у Луцьку відновили опалювальний сезон. Призупинили його 23 березня, адже тоді значно потепліло. За кілька днів без опалення місту вдалося зекономити. Адже в середньому лучани споживають до 150 кубометрів тепла в день. Тож економія буде відчутна і у платіжках споживачів. Цього року у Луцьку планують замінити до 11 кілометрів тепломереж. Про це на засіданні виконкому Луцької міської ради заявив директор ДКП «Луцьктепло» Іван Скорупський. Він зазначив, що цей опалювальний сезон пройшов без ексцесів, попри значні відключення світла. А в обласному центрі вже почали готуватись до нового. Замінять тепломережу, зокрема на проспекті Відродження від експрес-тамтаму до вулиці Писаревського. Труби вдалося закупити завдяки інвестиційній програмі. Також отримали майже 8 кілометрів чорної труби від проєкту енергетичної безпеки USAID. Таким чином, у Луцьку зможуть замінити до 11 кілометрів тепломереж. На підтримку ДКП «Луцьктепло» на 2024-2028 роки члени виконавчого комітету планують виділити 965 мільйонів 740 тисяч гривень.
А тим часом розпочалися поставки солі для очистки води у Луцьку. Міська територіальна громада почала отримувати технічну сіль для очищення води в системах теплопостачання від Агентства з міжнародного розвитку США USAID. Всього Луцьк отримає 200 тонн технічної солі від американських партнерів. Сіль використають для забезпечення безперебійної роботи котельного обладнання, систем водопідготовки, а також для регенерації фільтрів. Це дозволить ДКП «Луцьктепло» якісно забезпечувати обігрів осель у наступному опалювальному сезоні. На засіданні виконкому також прийняли проєкт рішення про співфінансування купівлі сміттєвих контейнерів для власників будинків у секторі приватної житлової забудови. Тепер безплатно отримати контейнер можуть пенсіонери віком від 75 років та особи з інвалідністю першої групи. Купити за півціни матимуть право військовослужбовці ЗСУ, члени сімей загиблих військовослужбовців, учасники бойових дій та особи з інвалідністю другої групи внаслідок війни. На придбання за 60% вартості ціни матимуть право пенсіонери. Всі інші заявники зможуть придбати контейнер за 70% ціни. А тепер про здоров'я. Далеко їхати нема часу, дорого, купа хатньої роботи. Ці та схожі на них причини дуже часто не пускають мешканок волинських сіл вчасно відвідати гінеколога. Бо ж у селі найчастіше таких лікарів просто немає. От і виходить, не звертаються до лікаря, доки не припече. Щоб хоч трохи виправити ситуацію, у Луцькій громаді їздить гінекологічна бригада. Лікарі та медсестри, а ще апарат ультразвукової діагностики та все необхідне для огляду. Ще й оглядають безоплатно. Ліна прийшла до сільської амбулаторії, бо дізналася, що тут сьогодні приймає гінеколог з обласного центру. Іншої можливості зробити це, не виїжджаючи з села, у неї не буде.
Я, наприклад, не можу сама в тролейбусі заїхати чи що, то мене по-любому треба, щоб хтось підвіз, бо то мені задалека відстань зараз.
Значить, я зараз проводжу ультразвукове дослідження матки і яєчників жінки.
І що це у вас за апарат?
Це портативний апарат Sonoscape нашого пологового будинку. От. Именно для таких виїзних, так сказати, для виїздів. Дуже такі удобні, щоб не ті стаціонарні апарати дуже важко переносити.
А це Юлія, переселенка з Донецької області. Тепер теж мешкає у Волинському селі. Востаннє була у лікаря 1,5 роки тому.
Ми з Донецької області приїхали рік тому і просто не було часу потрапити до лікаря.
До села Забороль приїхала гінекологічна бригада з Луцького клінічного пологового будинку, аби жінки могли безоплатно пройти огляд у гінеколога чи зробити УЗД-діагностику. Розпочала свою роботу така бригада з березня і вже побувала у кількох селах. Директор пологового каже, що ідея їздити таким медичним десантом по селах з'явилася давно, але для того, аби її реалізувати, постійно не вистачало техніки та обладнання.
Ми ще з моменту, як я став директором Луцького клінічного пологового будинку, то багато ідей є, як поліпшити і надання допомоги акушерської гінекологічної чи чисто гінекологічної. Але люба ідея впирається в те, щоб її реалізувати. Це і матеріальна, і технічна сторона.
Приміром, довго не було автомобіля, який міг би доставити на місце і медперсонал, і все необхідне приладдя. Тепер з'явилася підходяща машина, яку подарували благодійники з Німеччини, бо ж вести є і кого, і що. У склад бригади входить лікар-акушер-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики та дві медсестри. А ще везуть УЗД-апарат, кушетку, гінекологічне крісло, кольпоскоп, витратні матеріали. Автомобіль при потребі може виконувати і роль лікарського кабінету.
В принципі, і в ньому, при скруті великій, і в ньому можна навіть оглядати пацієнта, бо там стане і гінекологічне крісло, і УЗІ-апарат. Ми все з собою веземо. Гінекологічне крісло, УЗД-апарат тільки портативний, кольпоскоп, інші середники, тобто і вироби медичного призначення, кушетки, все сюди веземо і всі вироби, які, щоб провести цей якісний огляд. І це все дозволяє і в машині, але враховуючи, що в багатьох громадах цих сільських є отакі прекрасні амбулаторії, чи ще збереглися в хорошому стані ФАПи, то там можна проводити огляд.
Щоб прийом відбувався краще, в нормальних умовах і до того ж на нього могла потрапити максимальна кількість охочих, лікарі просять сприяння у місцевої влади. Луцька міська рада завдяки цьому пообіцяла дати автобуси для довезення пацієнток.
Очільники Луцької міської територіальної громади казали, там, де не буде можливість в тому селі провести огляд, вони виділять автобус від Луцької міської територіальної громади, і цей автобус зарані сповістять, і людей можуть довести до якогось от, чи з Одара, чи там з Городка, чи там Сьомаки, чи там, допустимо, привезуть знову в Забороль.
До гінеколога потрібно ходити регулярно, аби переконатися, що все добре або навпаки, завчасно дізнатися, що щось не так. Регулярні візити допомагають передбачити та усунути хвороби. Лікар-акушер-гінеколог зазначає, що такі візити повинні бути незалежно від того, є скарги на самопочуття чи немає.
Це не має значення, огляд має бути навіть без скарг. Навіть огляд, коли все добре, є таке поняття, як профілактичні огляди для виявлення вчасного онкологічних захворювань. Вони можуть не турбувати, але огляд може виявити на ранній стадії, на ранній, яка піддається адекватному гарному лікуванню.
У Заборолі до лікарів на прийом прийшли 44 жінки. Працювали зранку і аж до після обіду. Лікарі кажуть, що про приїзд у наступні села будуть обов'язково заздалегідь повідомляти місцеву владу, яка й сповістить усіх зацікавлених. А ще графік та адреси прийому гінекологічної бригади можна побачити на сайті або у соцмережах Луцького клінічного пологового будинку. І на продовження теми здоров'я луцький міський голова Ігор Поліщук оглянув приміщення відділення дитячої онкогематології. Директорка установи Ірина Гуравська зауважила, що відділення потребує ремонту та розширення, оскільки онкозахворюваність серед дітей, на жаль, зростає. При цьому вона підкреслила, що 80% дітей з онкогематологічною патологією виліковуються, тому за них однозначно треба боротися. Це Тамерлан, йому 2 роки. У 5 місяців лікарі діагностували у хлопчика страшну недугу – пухлину головного мозку. Дитині не було й року, коли йому провели першу хіміотерапію.
Ми вже стоїмо на шляху видужання. За 2 роки в нас є перша позитивна динаміка.
Її, вважає мама хлопчика, вдалося досягти завдяки луцьким медикам. На Рівненщині, звідки переїхала сім'я, шансів на здорове життя дитині не давали. У Луцьку ж навпаки. Хоч Тамерлан досі у відділенні онкогематології, пухлини в нього вже немає.
Якщо в нас ідуть ще якісь супутні ускладнення, такі як порушення гормональні на фоні хіміотерапії, тому хлопчик має надлишкову вагу, це не те, що він там переїдає. Тобто це все враховано в ці ускладнення супутні і прогнозовані.
Статистика каже, що більш ніж 80% дітей з онкологією одужують. Відсоток може сягати і сотні, певнять луцькі лікарі, але для цього потрібні ідеально стерильні умови. Адже імунітету в онкохворих дітей практично немає.
Вони ніби як стерильні, і їх до них будь-які, ми от зайдемо з вами в якомусь одязі, тому який не медичний, не з обробленими руками, і ми їх можемо заразити досить такими неприємними захворюваннями. Ми самі можемо не хворіти, а їх можемо поставити в таке становище, що навіть діти можуть померти.
Такий вигляд нині має палата, в якій лікують Тамерлана.
В цій палаті знаходяться два ліжка, диван, який розкладається для того, щоб батьки могли прилягти вночі, тому що перебування дітей в такому відділенні безпосередньо обумовлює постійне перебування батьків, в якому б віці вони не були.
Із 1 березня 2023 року в Україні набули чинності нові вимоги щодо облаштування медприміщень для перебування хворих. Саме такий вигляд мусять мати палати для лікування онкохворих дітей. Усе це, сподівались, у Луцьку вдасться зробити в рамках проєкту «Велике будівництво». Утім, плани зруйнувала війна. Втім, спеціалісти таки розробили план капітального ремонту відділення дитячої онкогематології.
В цей проєкт входить повністю комплексне обладнання, оснащення, медичні меблі, побутові меблі, Сюди входить система лікувальних газів і, що дуже важливо, система вентиляції, потужна система вентиляції і система чистих приміщень, там, де будуть хіпофільтра, де будуть герметичні ті приміщення, капсули, де ми зможемо класти дітей, які отримують високодозовану хіміотерапію і готуються на пересадку костного мозку.
Усе це, переконані медики, не лише комфортні для дітей та їхніх батьків умови лікування, а й сотні, а то й тисячі врятованих життів. Бо медзаклад зможе надавати послуги, які нині можна отримати лише в Охматдиті, зокрема пересадку кісткового мозку. Допомогти медикам рятувати онкохворих дітей пообіцяли в Луцькраді.
Однозначно, що необхідно зробити ремонт. Ми бачимо, що це відділення, воно в такому стані, яке давно вимагає цього проведення ремонту, цього оновлення. І ми, звичайно, що як місто допоможемо в цьому. Ми будемо вносити зміни в бюджет і значну суму з тієї, яка необхідна для проведення цього ремонту, ми будемо виділяти.
На реконструкцію відділення площею більш ніж 670 квадратних метрів потрібно понад 28 мільйонів гривень. До слова, щороку у Волинській обласній дитячій клінічній лікарні рятують до 40 дітей, хворих на онкопатологію. Із медичними перспективами у Луцьку все чудово і не гірше із туристичними. Адже із кожним роком до обласного центру Волині приїздять все більше гостей. А вже цього травня у місті мав з'явитися ще один туристичний об'єкт. Щоправда, через нього розгорівся скандал. У мерії заявили, що через діяння директора коледжу харчових технологій Луцьк може втратити туристів, мільйони євро і пам'ятку національного значення. Натомість педагоги коледжу злякалися, що лишаться без роботи. Аби викладачі й студенти не були заручниками конфлікту із очільником навчального закладу, в міськраді вирішили почекати із кардинальними рішеннями. Єзуїтський колегіум на Кафедральній 6 у Луцьку. Це одна з основних пам'яток архітектури Старого Луцька. Під нею унікальні підземелля, в які у травні цього року мав би офіційно ступити перший турист.
Саме підземелля, воно може показати, наприклад, яким було навчання в студентів в цих місцях 300 років тому. Прив'язати до постаті самих князів Чарторийських, які відіграли велику роль в житті не лише Луцька, Волині, а й України, і ряду європейських країн.
Задля популяризації Луцька, відновлення і збереження його історичних пам'яток 5 років тому у Луцьку взялися за масштабну реконструкцію вежі Чорторийських. Кошти на неї дав Європейський Союз. Загалом це понад 1 мільйон євро.
Тому і переміг цей проєкт, тому що це був комплекс пам'яток.
Вежа, залишки муру, а також підземелля під монастирем єзуїтів.
Реставрація останнього, кажуть в Луцькраді, нині на фінальному етапі. Відкриття підземелля під монастирем єзуїтів запланували на травень цього року.
Ми будемо запрошувати на офіційне відкриття також представників програми транскордонного співробітництва із Польщі, із Львова. Тому ми його реалізовували, ми маємо його і відкрити.
От тільки, як з'ясувалось, неофіційно підземелля вже давно працює як туристичний об'єкт. Попри те, що підземелля досі не здане в експлуатацію як туристичний об'єкт, працівники коледжу харчових технологій вже заробляють на ньому гроші. Як нам стало відомо, екскурсія для дорослого коштує 50, для дитини 25 гривень. Очільник навчального закладу такий нелегальний бізнес спершу заперечував. Утім, це тривало недовго, допоки хтось не зламав двері у підземелля.
Відкриваючи ці двері, вони набрякли, відповідно, вони їх відкрили, а закрити не змогли. І таким чином зламали ці двері. Ми виявили той факт, що туди ходять, ну, крім цього. І директор, дивлячись мені в очі, сказав, ну, це ж не в мене ключі, а в працівника мого і так далі.
Ігор Курчук навіть було організував цілу прес-конференцію, щоб виправдатися. Утім, вийшло непереконливо. Курчук хіба пояснив, що фото з підземелля справді екскурсія, але не за гроші. Її організували для батьків студентів, мовляв, у воєнний час коледж використовує підземелля як укриття. На претензії ж мерії реагує так.
Вони зафотографували і вважають, що це екскурсію ми проводимо. А відносно зверху, дійсно, ми маємо екскурсії Луцький колегіум, Окольний замок. І ці екскурсії благодійні, є скринька там, де гроші, і оці кошти, як я казав вам, ми якраз збирали для армії.
Та про екскурсії, на яких заробляє коледж харчових технологій, говорять не лише в мерії.
Я пам'ятаю, як минулого літа стояла табличка тут, що проводять екскурсії. Я цього не знав, ну таких нюансів, що там не можна щось проводити. Ну, а виявляється, що да, якби не можна.
Та це лише один із дивних вчинків директора коледжу Ігоря Корчука. Про решту він на прес-конференції і словом не обмовився. Втім, за словами Ірини Чебелюк, якось він клопотав, аби фонд держмайна, якому фактично належить приміщення колегіуму, розірвав з Луцькою міськрадою договір оренди.
Якби фонд держмайна розірвав договір оренди, це би призвело до того, що громада міста, це ми з вами, лучани, мали би повернути грантові кошти, які були скеровані Європейським Союзом для відновлення цієї пам'ятки.
А це, нагадаю, більш ніж мільйон євро. Такі діяння керівника коледжу харчових технологій Ігоря Корчука, певнять в мерії, не лише шкодять репутації іміджу Луцька, а й псують грантову історію міста.
В ніякому випадку не може третя сторона продавати квитки і самовільно проводити там екскурсії і отримувати прибутки.
За умовами програми транскордонного співробітництва, гроші за екскурсії відреставрованими за кошти Євросоюзу підземеллями мусять йти на їх утримання.
Наше комунальне підприємство, яке буде працювати на базі цієї локації, воно буде продавати квитки. Кошти з реалізації цих квитків будуть йти на утримання цієї локації.
Та робота такого комунального підприємства директора коледжу Ігоря Корчука теж не влаштовує. Про це він відкрито розповів на зборах трудового колективу 27 березня.
Я ставив ще доцільність створення комунального підприємства. Чому? Перше, що воно буде збиткове для обласної, для міської ради. А в нас є відділення туризму, студентів, навчально-туристичні фірми, відповідно, і так далі. Обслуговування. Цього не треба робити.
На думку Корчука, із продажем квитків, утриманням пам'яток історичного значення та їх популяризацією відмінно справляться працівники й студенти його коледжу. Тим паче, що досвід, як виявилося, вони вже мають.
Наші от історики досліджують Луцький колегіум. І є от позитивні цьому результати. Ми можемо не гірше справитися, ніж це комунальне підприємство.
Ба більше, кажуть в мерії, Ігор Корчук вперто вважає, що якщо підземелля знаходяться на балансі коледжу, то розпоряджатися ними має саме він.
У нас немає ключів від вхідних воріт, тобто у нас тільки через заклад, і керівник сказав, що будете робити все так, як я скажу, і як я захочу. Екскурсії будуть ходити тільки так, ну, під моїм контролем.
Спершу у Луцькій міськраді вирішили звернутися до прем'єр-міністра та міністра освіти, аби держава, якій належить пам'ятка архітектури, втрутилася в ситуацію. Утім, після того, як такий намір неабияк схвилював викладачів і студентів коледжу, які стали побоюватися, що їх просто виселять з приміщення, звернення у мерії вирішили не подавати. Щоб, як заявив луцький мер Ігор Поліщук, професійний і хороший колектив закладу і його студенти не були заручниками неадекватної поведінки одного лише керівника. У Луцьку не припиняють дбати про благоустрій. Цієї весни місцеві урядовці взялися за парк атракціонів, чимало з яких вже були, м'яко кажучи, застарілі. Вранці 20 березня десяток чоловіків розібрали колесо огляду, орбіту, веселі гірки, сюрприз та автодром. А замість них, обіцяють, будуть нові. Ні колеса огляду, ні веселих гірок, ні орбіти. У Луцькому парку розібрали легендарні атракціони. Від чортового колеса, на якому не раз застрягали лучани й гості міста, лишилася лише основа. А на майданчику для картингу замість машин тепер їздить отака ось техніка.
У понеділок, 20 березня, з Луцького парку розваг зникли 5 атракціонів. Це веселі гірки, орбіта, автодром, сюрприз і колесо огляду.
Відбувся тендер, який один з підприємців виграв, і за умовами цього тендеру він за власні кошти має демонтувати, відремонтувати і повернути назад оці комунальні атракціони.
Пані Наталія, яка виховує двох хлопців, згадує, як у їхньому віці сама розважалася на цих каруселях.
Втікали навіть потай від батьків, ніхто, поки там мама з татом на роботах, ми все покидали портфелі і прибігали, звичайно, ну, було, є що згадати.
Та це було десятки років тому. Нині ж каруселі і правда потребують капітального ремонту, бо діти не те, що потайки від батьків, добровільно кататися на цих атракціонах не хочуть.
Ну, звичайно, воно вже старе все. Хотілося б, щоб його щось замінили, кажу, чи, можливо, якийсь такий кардинальний зробили ремонт, слухайте. Ну, бо багато, воно вже, бо це ще, кажу, це вже мені більше трішки як 40, кажу, і воно вже було.
Думаю, що треба. Думаю, що треба ремонтувати і робити більш нові і безпечні.
Ба більше, атракціонам, яким не один десяток років, певнять лучани, не місце в такому парку.
Настільки, кажу, його гарно зробили, молодці великі. Кажу, молодці великі, величезно, говорю, завжди. Ну, ми, говорю, стараємося дуже досить часто приходити. От, отримуємо величезне задоволення, кажу, і в зоопарку особливо дуже гарно, кажу, і так місцини поробили, почистили все.
Найкращі враження від центрального парку імені Лесі Українки і у подружжя переселенців Ірини й Володимира із Донеччини.
Перше, що ми тут побачили, то був парк. Дійсно класний, зелений, чистий, прибирають же ж, да? А от качелі такі, йому не дуже добрий вигляд надавали. Вони виглядають як в Прип'яті.
Ні, їх треба міняти.
То тут дивно ходити, гуляти, як ідеш, і таке відчуття, що ти в Чорнобилі.
Треба міняти.
Змінити це має підприємець, якому Луцькрада віддала парк атракціонів в оренду. Він зобов'язаний не лише обслуговувати каруселі, а й ремонтувати їх. 5 атракціонів, які демонтували 20 березня, планують повернути в парк до початку літнього сезону. 4 вже оновлені розташують на попередніх місцях, а ось колесо огляду, розповіли нам в мерії, має змінити свою локацію.
Воно зараз знаходиться в такому місці, що тільки в верхній точці видно місто, а навколо дерева, тому на невеликій висоті міста не видно, воно буде трошки переміщене в інше місце в парку, але всі вони повернуться.
Крім того, запевнили в міськраді, Луцький парк поповнять і нові приїжджі атракціони. Робота задля розвитку Луцька і прилеглих сіл триває. Тож про найважливіше ми й далі розповідатимемо у випусках Луцької громади.